Глава 25. Пожертвування Ісуса в Єрусалимському храмі. Найсвятіша людськість Ісуса Христа була власністю предвічного Отця не тільки через акт створення, як інші істоти, але й належала йому в особливий спосіб, безпосередньо, через істотне поєднання особи зі Словом, породженим з його власною істотою, тобто як єдинородний Син і правдивий Бог з Бога. Але Бог Отець розпорядився так, щоб його Син був йому пожертвуваний у храмі, бо з давніх давен в Ізраїлі існував наказ, аби всі євреї своїх первородних освячували й жертвували Богові, та очікували того, хто мав бути первородним предвічного Отця і Пресвятої Діви. Ніч перед пожертвуванням Сина в Єрусалимі Цариця Неба провела у розмові з Богом.
Найвищий Царю і Боже, Отче мого Ісуса, урочистим для неба і землі буде завтрашній день, коли занесу до Твоєї святині й пожертвую Тобі живу жертву, яка є скарбом Твого божества. Це дуже коштовний дар, Отче Небесний. Можеш за нього нагородити людський рід Твоїм милосердям, можеш вибачити грішникам, можеш утішити сумних, допомогти потребуючим, збагатити убогих, оточити опікою покинутих, освітити сліпих, а тим, які заблукали, вказати правильну дорогу. Благаю Тебе про все те, о Боже, жертвуючи Тобі Твого єдинородного, який завдяки Твоїй доброті і ласці є також і моїм сином. Ти дав мені його як Бога, натомість я жертвую Тобі його як Бога й одночасно як людину. Його вартість нескінченно велика та набагато перевищує те, про що я прошу. Убогою я покидала Твою святиню, а повертаюся до неї багатою.
Моя душа протягом століть буде прославляти Тебе, бо Твоя правиця була такою щедрою і сильною для мене.
Коли наступив ранок, цариця неба взяла двоє голубів, дві свічки, загорнула дитятко Ісус у пелюшки і пішла зі святим Йосифом до святині. Їх супроводжували святі ангели, співаючи Божій дитині солодкі похвальні пісні, які чула тільки Пресвята Діва. Зібралася велика процесія, бо крім 10 000 ангелів зійшли ще й інші небесні жителі, аби супроводжувати втіленого Божого Сина до місця його пожертвування. Увійшовши до храму з дитиною на руках, Пречиста Діва поклонилася іншим матерям, котрі прийшли раніше. Стояла навколішках, тримаючи перед лицем Всемогутнього його Сина. Тієї миті в духовному видінні об'явилась їй Пресвята Трійця, і Бог Отець промовив.
Оце мій улюблений син, якого я собі уподобав.
Йосиф, найщасливіший з усіх мужів, відчув милостиву дію ласки Святого Духа, що наповнила його небесним світлом і небесною радістю. До святині увійшов старець, священник Симеон, проваджений Святим Духом, побачив сина і матір у серпанках сяйва. Окрім нього прибула й пророчиця Анна, наставниця і вихователька Марії. Обоє підійшли до Цариці Небес, а старець Симеон узяв дитятко Ісус на руки, підвів очі до неба, жертвуючи дитя предвічному Отцеві, та проголосив сповнений таємниць похвальний гімн.
Нині відпускаєш раба Твого, Владико, за словом Твоїм, з миром, бо бачили очі мої спасіння Твоє, яке Ти приготував перед лицем усіх народів, світло для просвітлення язичників і славу народу Твого Ізраїля.
Марія і Йосиф здивувались таким глибоким словам, сказаним незнайомим старцем. Симеон же поблагословив їх обох і звернувся до Марії з такими словами.
Оце той поставлений для падіння і підняття багатьох в Ізраїлі. Він буде знаком протиріччя, та й тобі самій меч прошиє душу, щоб відкрились думки багатьох.
Потім й Анна славила втіленого Сина Божого. Просвітлена Святим Духом, вона говорила про його таємниці тим, хто очікував викуплення ізраїльського народу. Пророчиця Анна і Симеон публічно засвідчили прибуття Месії з метою відкуплення свого народу. Тієї хвилини, коли священник Симеон пророчо назвав страждання і смерть Спасителя словом меч, Боже дитя схилило голову. Через цю зовнішню дію, як і через багато актів внутрішньої покірності, Ісус прийняв пророцтво священника як волю предвічного Отця, проголошену устами Його слуги. Милостива Марія зрозуміла все це і через пізнання тих болісних таємниць почала відчувати правдивість пророцтва Симеона, бо вже від тієї хвилини відчула меч, який ранив її серце. Всі таємниці, укриті в цьому пророцтві, стали перед її очима душі так виразно, як у дзеркалі. Бачила, що її найсвятіший син спричинив падіння невірних і підніме до життя вірних. Бачила, що впаде святиня Старого Завіту, а церква підніметься між поганами, що її син здобуде тріумф над смертю й пеклом, але ціною своєї принизливої та болісної смерті на хресті. Бачила також, що багато людей піде на загибель, але також і те, якого великого щастя досягнуть усі, кого він обере. Все це бачила Марія. То радість, то біль розривали її серце. З гіркотою в душі споглядала Марія на свого найсвятішого сина, як мати дитини, що була Богом людиною, вміла відчути те, чого люди в своїх невдячних серцях були нездатними відчути. Також святий Йосиф під час тих пророцтв пізнав багато таємниць відкуплення і страждань, які мало пережити найсолодше дитятко Ісус. Після святої церемонії пожертвування Цариця Неба поцілувала руки священника і знову попросила його благословення. З таким проханням звернулася й до Анни, своєї давньої наставниці. Хоча була Божою матір'ю і цим перевищувала всіх жінок, чоловіків і ангелів, але не могла втриматись від акту глибокої покори. Опісля Марія з дитятком, Йосифом і ангелами покинули храм.
Слова цариці.
Моя доню, те, що ти написала, повинно послужити тобі наукою і вказівкою, з якою рішучістю і розумінням ти повинна готуватися до прийняття як щастя, так і нещастя, насолоди і гіркоти. Яке обмежене та лякливе людське серце, коли треба прийняти щось немиле і відмінне від земних призвичаєнь. Як гнівається людина через суперечності, з якою нетерпеливістю їх перемагає, яким нестерпним здається їй усе, що суперечить її звичкам. Як же часто людина забуває, що її Бог і Вчитель страждав та освятив страждання самим собою. Соромом і зухвалістю є те, що вірні відчувають огиду до страждань. Адже мій найсвятіший син переніс заради них такі тортури. Проте вже перед його смертю багато святих з любов'ю обіймали хрест саме тому, що передчували, що Христос страждатиме на хресті. Я хочу також, щоб ти мене наслідувала у вияві поваги до священиків і слуг Бога. Відколи Боже Слово поєдналося з людською природою та стало вічним священником згідно з обрядом Мельхіседека, їхня гідність є набагато більшою, ніж у Старому Завіті. Слухай їхні науки так, якби походили від Бога, бо вони його заступають. Пам'ятай, яку владу надає їм Господь в Євангелії, кажучи: «Хто вас слухає, мене слухає, хто вам послушний, мені послушний». Живи побожно, як тебе будуть учити, й обдумуй постійно, що терпів мій найсвятіший син. Нехай твоя душа поділиться з ним стражданнями, зневажить усі земні чуттєві приємності й піде за джерелом та творцем вічного життя.